Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає. На столі у нас халат розмір XL. Наступний ось такий гарненький. Розмір One Size. Розмір M. L. XL. 3-4 XL. Розмір ML. Фірма Mark Spencer. Розмір XL, халат на блискавці, ой, на гудзиках. Розмір М, халат на гудзиках. Формен, розмір XL, 2XL. Ні, це десь XL. Розмір L. Короткий жіночий, фірма Mark Spencer. Усі халати з поясами. Розмір L. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Playboy. Розмір S. Розмір L. LXL. L халат на блискавці. Розмір L. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.